Вітаю, діти! Листоноша – це працівник пошти, який розносить людям пошту додому. Але якщо людей вдома немає, то він лишає листи у спеціальній поштовій скрині. Тож зараз я пропоную вам зробити аплікацію поштової скрині. Для роботи нам знадобиться папір білого кольору, клей, ножиці, олівець, лінійка і фломастери або олівці. Спочатку за допомогою лінійки намалюємо ось таку схему скриньки. Ось ця довга сторона має бути дев'ять сантиметрів, ось ці сторони чотири, ці п'ять, ці також чотири, ці п'ять і ці дев'ять сантиметрів. Тут також по чотири сантиметри сторона і по п'ять. Намалюємо ось такий прямокутник і такі виступи, щоб потім можна було все склеїти. І тепер беремо ножиці і обережно по контуру все вирізаємо. Тепер нам треба ще обережно вирізати цей прямокутник із середини. Якщо у вас не виходить зробити це самостійно, попросіть допомоги у батьків. Після того, як ми все вирізали, ми беремо і обережно все згинаємо по лініях в одну сторону і в другу, щоб потім ми могли легко скласти нашу скриньку. Тепер, коли ми все зігнули, час збирати нашу скриньку. Беремо клей, намащуємо клеєм ось ці наші виступи обережно. І тепер згинаємо скриньку і приклеюємо верхню частинку до нижньої. Тепер так само бокові частинки. Намащуємо клеєм наші виступи і потім приклеїмо ось цю частину. Тепер я підписую нашу поштову скриньку, а ви можете попросити допомоги у батьків. Також я прикрашу нашу скриньку різними фігурами з кольорового паперу. І ось така поштова скринька у нас вийшла, в яку можна скласти маленькі листівочки, щоб потім їх відправити.